Всім привіт! Сьогодні в мене буде таке відео, можливо, кому буде цікаве, але я думаю, що буде цікаве, про троянди з епіцентру. Я з Вінниці, тому епіцентр Вінницький і розплідник, де продавали троянди в епіцентрі, ну, в нашому, то теж Вінницький, ну, з Вінницького району, я не пам'ятаю звідки. Якщо я знайду, я прикріплю зверху. Чи з Липовецька, чи з... Не пам'ятаю. В общем, не буду спорити і гадати. Якщо знайду, я прикріплю. Трояндочки я купувала восени, осінню двадцять четвертого року в своєму епіцентрі. Посадила їх в листопаді. Взяла п'ять сортів. Теж прикріплю вам, тому що я на дачі і в мене немає цих брошурок, там, де були вставлені до троянд. П'ять трояндочок я взяла, п'ять різних сортів. В пластмасових горшочках високих, ну, як завжди, ви знаєте, в епіцентрах, як продають рослини. Що я хочу сказати? Свою думку з приводу троянд з епіцентру. Мені сподобалось. Я брала вперше троянди з епіцентру, ніколи не купувала. Мені сподобалось тим, що всі сорти співпадають в дійсності. Я перевірила всі в інтернеті, десь надламалася. І вони всі співпадають. Тобто не пересорт, тобто не обман ніякий. От така. <clears throat> Щось в мене в горлі, вибачаюсь. Зараз я зайду зручніше. Це перша трояндочка Помпонелла. Почала з Помпонелли вам огляд. От така. Можливо, вона ще не дуже маленька, так як вона, ну, рослина молода. Хоча я купувала, вже вона така була доросла, начебто їй років два-три. Ось така квіточка в розпуску бутона. От. Дійсно, це помпонелла. М, запах дуже приємний. Запах такий ніжний, ніжний, приємний, трояндовий. Тому от така перша красуня.
Такий запах, слухайте, хочеться стояти і такі, як помпончики, бачите? Гарна красуня. Так, ідемо далі. Показую далі. Друга трояндочка. У мене тут маки налягли. Це, бачите, он підписано. десятого одинадцятого висаджували, якщо вам видно. Це Ель Торо. Дійсно, це Ель Торо. Сонце, не знаю, чи вам видно. От така. Вон ще один бутон. Дійсно, це Ель Торо. Гарна така тверда квіточка. До сонця начебто нормально. Але ці приморозки, то трішки їх. Така. Дійсно, це правда, що Ель Торо. Так, ідемо далі. Показую вам. Це вже друга була. Йдемо далі. Третя. Вона ще стоїть в бутонах. Це троянда Кордес. Герцогиня Крістіана. От така в неї. Просто сонечко, тільки перша квіточка. Е, така вона, бачите, внутрі вона така ніжно-ніжно-рожева, а тут пелюсточки білі. Да, дійсно, співпадає цьому сорту. Ну, в дійсності, що є цей сорт. Тобто все вірно. Так. Цей сорт, зараз якось я пролізу, це вже четверта. Як він називається, де я його вставила? Теж Кордес троянда, Лемон Ваза. Вона вже переквітувала. Я теж її бачила, але вам не можу показати, бо переквітувала, на жаль. Теж співпадає з сорту, але ще хочу сказати, цього сорту не дуже тримаються квіточки. Не стоїть, тобто вона довго в бутонах. Я не знаю, скільки вона стоїть в бутонах, тому я приїхала на дачу, і вона вже почала осипатися, тому я не можу сказати за неї. От така вона, коли стоїть зовсім в бутонах. А коли розпускається, то вона біла, така повна. Теж співпадає з сорту.
Цю поки не знаю, ще не розквітла. Це теж троянда Кордес. Ось така вона стоїть в бутоні. Поки що не знаю, ну так як по цьому, то начебто теж. От як розквітує, я вам вставлю відео. От така. Це в мене п'ять красунь з епіцентру, і я ними, можу що сказати, задоволена. Тому, якщо ви хочете квітувати і боїтесь троянди в епіцентрі, то я рекомендую вам. Можете сміло купувати. Ну, на даний час я говорю за свій епіцентр. Тому таке в мене було коротеньке відео огляд троянд з епіцентру. Всім дякую, що подивились це відео. І до зустрічі. Пока-пока. Так, заквітувала оранжері. Ось така красуня. Дійсно. Соответствует, как говорится, сорту. Такий ніжно-помаранчевий колір, такий персиковий з персиковим. Гарна троянда Кордес. Така. Так, а ось заквітувала. Ой, Боже, лемон ваза. Вот вона. Ніжно-жовтий колір. Я приїхала через пару днів, і вона заквітувала. Така. От вона в бутонах. От. Гарний дуже такий лимонний колір. Так що, от такі трояндочки з епіцентру. І от імператриця. Боже, де це вона? Ось така гарна квіточка.